Платон, діалог держави ми сказали, значить, Менон теж. Апологія Сократа – це чудова робота, яка дуже гарно може вам допомогти в плані риторики, в плані обґрунтовувати свою думку. Якщо уважно читати, то там справа йде не про те, як Сократ себе захищає на судовому процесі, а про те, як взагалі людина мислить і як може спростовувати опонента нормальними, сумлінними, доброчесними способами. Якщо ви уважно прочитаєте цей діалог, вам, можливо, навіть не потрібно вивчати риторику як окрему дисципліну, але треба, звісно, читати уважно. Якщо ви хочете більш серйозної, ґрунтовної думки, то Аристотель. Аристотель і його топіка і аналітика – це такі роботи, які не кожен сучасний професор теж може зрозуміти. Проте і студент першого курсу університету теж може їх розв'язати, знайти в них закономірності і пояснити. Це залежить від того, наскільки ви здатні зосереджуватися, наскільки вам це цікаво. Аристотель, скажімо так, більш науковець. Тобто, якщо ви фахівець технічного складу ума, то вам Аристотель буде ближче. Він якраз близький до наукового дискурсу в принципі. І через це, через цю деталізацію наукову, він не може називатися філософом повною мірою. Але в плані от, словникового запасу і, наприклад, та теорія права, яка існує зараз, вона, по суті, досі ґрунтується на роботах Аристотеля. Декотрою мірою, не декотрою, а значною мірою. Все інше це вже таке привходяще, як то кажуть. Да? А, значить, середньовіччя, ну що ж, там багато було цікавих мислителів, але ми не будемо цього торкатися, оскільки це переважно теологія. Дуже вам радив би почитати, наприклад, Блеза Паскаля, його думки. Іноді робота називається «Думки про релігію». Це простенька робота, але дуже глибока. Я вам скажу, що якщо уважно її почитати, вона глибша, ніж психоаналіз. Вона була написана раніше Зігмунда Фройда, але та природа людини, яка розкривається, її душа, і з точки зору саме філософії, а не тільки психології як такої, то там от все по суті, все по суті і дуже просто написано. Тому Паскаля читати дуже приємно. Якщо ви хочете щось серйозне, ґрунтовне, фундаментальне, то, будь ласка, Бенедикт Спіноза, який пише етику, яка викладена геометричним шляхом. Спінозу досі цитують на наукових конференціях сьогодні, особливо в екологічній проблематиці. І от це якраз монізм, який і є тою ідеєю, яка веде сучасні екологічні рухи. А після нього виник Декарт, після філософії Спіноза, скажімо так, Декарт зійшов на обрій, але він дуаліст. І Декарта чита, читати дуже цікаво і корисно, якраз якщо у вас, ну, скажімо так, науковий склад розуму, ви, можливо, правознавець, якщо ви, ви хочете висловлювати своє мислення несуперечливо, послідовно, то у Декарта є така робота, як про першу філософію або правила для скерування розумом, також є метафізичні розмисли. І от, в принципі, на світському рівні там розглянуто сутнісні проблеми мислення людини.
Наприклад, що гора не може існувати без своєї протилежності, без площини. Ну, здавалося б, це якісь абстрактні питання, для чого вони, але вони закладені в фундаменті категорії нашого мислення. Якщо ми правильно це співвідношення зрозуміємо, ми можемо краще висловлювати і свої ідеї, навіть будучи просто програмістом, будучи юристом, який не буде висловлюватися про гори, про площину, а буде висловлюватися про інші речі, проте він побачить закономірності порівняння, закономірності аналогії, закономірності аналізу і синтезу. І тут Рене Декарт, звісно, буде цікавішим. І чому Декарт і всі першоджерела цікавіші за підручники? Тому що вони пояснюють покроково читачеві, з чого випливає кожне наступне положення. Наприклад, жоден підручник чомусь не пише, що мислю, отже, існує, декартівське, насправді ґрунтується на аналізові дійсності і аналізові сну. В чому суттєва різниця? І Декарт каже, що цієї різниці дещо немає, але є одне але. І от про цього але і виникає його фундаментальний принцип, який був закладений в раціоналізмові. Френсіс Бекон дуже цікава, дуже цікавий письменник в плані, ну не те, що письменник, а філософ, який розвиває британський емпіризм. Зараз Великобританія, вона якраз ґрунтується на роботах Френсіса Бекона в тому плані, що вона бажає стояти міцно ногами на землі в ході наукового пізнання, а не просто вдаватися в якісь надто абстрактні віддалені міркування. І от Френсіс Бекон, він започаткував те, що от у британців називається сучасною наукою, тому що він ґрунтується на зовнішній реальності. Дуже просто пояснює а, свої принципи. Він каже, що звідки ворона навчилася а, тому, що потрібно кидати камінці в дупло, щоб піднявся рівень води. Вона що, хіба вивчала закономірності обсягів, об'ємів? Ні, але як вона це знає? З практики.